Вчора українське видання «Нове Время» оприлюднило інформацію про демографічну ситуацію в Україні. Вона очікувано погана з об'єктивних причин, але я не думав, що усе настільки катастрофічно. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, ну а потім поговоримо вже в коментарях про сьогоднішній сюжет. Отже, рівень смертності в Україні є найвищим в світі, а рівень народжуваності найнижчим. З січня по червень 2024 року народилося 87 655, а померло 250 972 громадянина. Тобто смертність в Україні утричі перевищує народжуваність. Цікаво, що на другому місці по смертності в світі є Литва, де нема війни, але тим не менш є стійкий європейський тренд вимирання націй. Причини високої смертності в Україні зрозумілі. Війна, втрати на фронті, загибель солдатів та мирних мешканців, більше 6 мільйонів біженців за кордоном і постійний відтік громадян з країни з дуже туманними сподіваннями на їх повернення в наш квітучий барак незламності. Багато хто каже, що нехай вони усі вийдуть, і тоді кетчупу чумак вистачить на всіх, і його будуть роздавати разом з безкоштовним салом. Але це не так. Ми не будемо зупинятися на причинах. Для людей навіть з середньою освітою усе зрозуміло. А якщо у вас вища і ви вірите в безкоштовний кетчуп, це вже запитання до антикорупційних органів, де ви взяли свій диплом. Але і про це ми сьогодні не будемо, тому що вчора разом з підписниками в моєму телеграм-каналі ми вирішили допомогти Офісу простих рішень і розробили план демографічної потужності в Україні. Тепер переходимо до нашого плану. Верховна Рада повинна проголосувати в бюджет витрати на план статевої єдності і потужного злягання. В нього входять такі пункти, як переробка пунктів незламності у пункти злягання. Жінки у віці від 17 до 60 років визнаються бебі-зобов'язаними і стають на облік в державних пологових центрах. Анальний та оральний секс переходить в статус кримінального злочину з відповідальністю до 9 місяців утримання в сексуально-виправній колонії імені Х'ю Хефнера у Кіровоградській області. Повноваження на проведення тестів на вагітність делегуються не тільки пологовим центрам, але й поліції, муніципальній варті та міським службам паркування. Бейбі зобов'язана жінка завжди повинна мати при собі свідоцтво про народження трьох дітей або електронну справку про запліднення. Її можна буде згенерувати в додатку Baby Reserve Plus або в Дії в розділі «Армія бейбів».
Також бажано мати посвідчення УБД, учасниця бебібумних дій. Держава повинна розуміти, жінка не уникає своїх конституційних обов'язків і тримає бейбі-бумний фронт. Ухилянток без вищезгаданих документів пропонується бусикувати та одразу відправляти в учбові центри БСВП – базова сексуальна вагітна підготовка. Держава зі свого боку гарантує бійцицям безкоштовне харчування, екіпіровку з наймодніших світових секшопів та спеціальне додаткове обладнання від сертифікованих пластичних хірургів. Додаткове фінансування забезпечать благодійні фонди «Повернись вагітною» та фонд «Притулися». Потім президент України повинен дати доручення Кабміну виділити кожній бейбі-зобов'язаній так звану бейбову тисячу, яку вона зможе витратити на оренду капсульного готелю або просеко вітчизняного виробництва. Абсолютно очевидно, що вже давно треба створити міністерство злягання, а в МЗС – департамент сексуальних відносин. Туди будемо брати гарних молодих чоловіків, які за кордоном проводитимуть презентації для українських громадянок. І, мабуть, нема сенсу казати про те, що держава давно повинна заборонити смертність в країні. Пропоную указом президента законодавчо ввести новий термін «некрогромадянин». Його ми будемо застосовувати до українців, організм яких припинив біологічні та фізіологічні процеси, але й надалі залишаються в наших серцях та державних реєстрах. Ну, наприклад, як пенсіонери, які давно лежать у морозильних камерах, але їх родичі продовжують отримувати пенсію на карту. Не виключаю, що у зв'язку з незадовільними темпами мобілізації має сенс розпочати мобілізацію жінок до лав ЗСУ. Через деякий час армія буде сама народжувати собі нових солдатів і навіть офіцерів. Це зменшить навантаження на цивільний сектор народжуваності. Останній зосередиться на поповненні робітників для військово-промислового комплексу. З часом ми зможемо вивести бездоганних виборців, які за паперову подяку будуть голосувати згідно бойового наказу командирів. Це наблизить нас до системи, коли країною будуть правити консули, наприклад, Гній Помпей Порошенко та Гай Юлій Зеленський. Ви скажете, що це вже було, а я вам відповім, що це знову може повторитися, бо ми ніколи не вчимося на своїх помилках і ніколи не втрачаємо можливості втратити можливість. На цьому практично все, але я дуже хочу подякувати своїх підписників в Telegram-каналі за те, що ви взяли участь у створенні цього сюжету. Як на мене, вийшло дуже і дуже яскраво. Також пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!